2007 році Насім Ніколас Талеб написав книгу «Чорний лебідь». І вона, ну, не про птахів. Вона про удари долі, які перевертають усе. Згадаємо 11 вересня, крах біржі, пандемія, рак у здоров'ї людини або успіх книги, яку відмовилися друкувати 42 видавництва. Це все чорні лебеді. Ніхто не чекав, усі були впевнені і всі помилилися. Насім каже, ми не знаємо, чого ми не знаємо, але найнебезпечніше поводитися так, ніби ми все знаємо. Ловіть лайфхаки з книги. Світ несправедливий. І це нормально. Замість того, щоб шукати стабільність, вчитись треба плавати в штормі. Видалити ілюзію контролю. Якщо не можеш передбачити бурю, вчися тримати рівновагу. Не довіряй експертам сліпо. Ніколас пише, найбільших помилок я навчився у людей з дипломами. І головне, будь антикрихким, щоб удари робили тебе не слабшим, а сильнішим. Чорні лебеді з'являються тоді, коли ти найменше цього чекаєш. Не потрібно знати день бурі. Потрібно вміти пережити її. Запитай себе сьогодні, що у мене крихке? Що я можу зробити, щоб стати сильнішим? Щоб стати сильнішим хоч на один крок. Бо життя не буде попереджати. Але я і кожен з нас може бути готовим. Дякую за увагу і до наступної зустрічі!